В цьому випуску виступ українців на гран-прі W B C вражає, огляд поєдинків. Усик назвав наступного короля хевівейту після нього. Чому Усик розстався з Красюком? Відповіді, які шокують. Вітаємо на BOXLINE! Щоб підтримати нас і завжди бути в курсі останніх подій боксу, підписуйтесь на канал. двадцятого та двадцять першого червня Ер-Ріад перетворився на арену жорсткого боксерського виживання. Саудівська Аравія прийняла другий тур гран-прі W B C серед проспектів. Організатори зібрали бійців одразу з чотирьох категорій: друга напівлегка, перша напівсередня, середня та надважка вага. Перший день другого туру пройшов під знаком першої напівсередньої та середньої ваги, і саме тут на ринг вийшли одразу чотири українці, які відстоювали не тільки свої кар'єри, а й честь країни, і троє з них показали зуби так, що зал замовк. двадцятидвохрічний Данило Лозан, рекорд якого складає чотирнадцять перемог, нуль поразок та дев'ять нокаутів, вийшов на ринг проти одного з найнебезпечніших суперників у своїй ваговій категорії – канадця Еріка Басрана, на рахунку якого вісім перемог, нуль поразок та три нокаути, який досі залишався непереможеним. І цей статус був не випадковим. Басран ще в першому турі гран-прі справив фурор, обігравши сильного американського проспекта, і показав, що вміє переїжджати опонентів. Стиль канадця – це постійний рух, зміщення та високий темп. Це бокс із шаленим ритмом, на який не кожен здатен відповісти. Із самого старту було видно, Лозану буде непросто. Суперник ні на мить не зупинявся, змушуючи Данила ганятися за ним по всьому рингу. Але українець не зламався. Попри хитру і в'язку тактику канадця, Лозан методично скорочував дистанцію, пробував прорватись ближче і чекати свого моменту. І він дочекався. Те, що мало стати позиційною війною на всі раунди, раптом завершилось блискавично. Уже в другому раунді Лозан вибухнув і канадець опинився на канвасі. Нокдаун став поворотною точкою. Басран спробував зібратися, але марно. У третьому раунді Данило просто розтрощив його. Добив так, що рефері не мав жодного шансу тягнути далі. Технічний нокаут. Це дуже гучна заявка Лозана на титул головного фаворита у своїй ваговій категорії. Але справжній шок зал отримав не тільки від кулаків Лозана. Він вийшов у ринг у футболці, яка зупинила серце, з такими написами: «Мрія, яка ніколи не здійсниться, побачити своїх батьків». тринадцятирічна Анна Ромащук. Фонд «Діти героїв» налічує понад тринадцять тисяч дітей, їхніх батьків вбила Росія. Позаду футболки «Підтримуйте Україну, тільки разом ми сильні». Лозан напередодні провів тренування в Києві для дітей, які втратили батьків через війну. Маленька дівчинка сказала, що її мрія знову побачити тата й маму. Саме цю цитату Данило наніс на футболку і переміг для дітей війни України. У наступному турі Данило має зустрітись із Танталі Тольтаєвим, на рахунку якого чотири перемоги, нуль поразок та два нокаути. Казах у другому турі перебоксував філіппінця, що мав рекорд дванадцять нуль, ще й відправив того у нокдаун.
Але двадцятого червня, на жаль, не всім українцям пощастило. Максим Молодан, рекорд якого складає вісім перемог, одна поразка та п'ять нокаутів, готувався до бою з Дмитром Рибалком, на рахунку якого п'ять перемог, нуль поразок, одна нічия та два нокаути. Але W B C в останній момент змінили усе просто на зважуванні. Маурісіо Сулейман не захотів бачити українське дербі. Максиму Молодану довелось виходити на ринг із новим суперником, небитим французом Ефремом Баріко, рекорд якого складає дванадцять перемог, нуль поразок та шість нокаутів. І цей сюрприз виявився фатальним. Француз із перших секунд почав демонструвати, що приїхав до Ер-Ріаду не просто за перемогою, він приїхав нищити. Фізично сильний, впевнений у кожному русі, витривалий і холоднокровний Баріко тиснув наче потяг. Молодан намагався протистояти, підлаштуватися під нову манеру бою, але це було надзвичайно складно з таким монстром навпроти. Усередині та наприкінці бою Максим намагався переломити хід подій. У кількох епізодах він серйозно влучав, змусивши француза пригальмувати. Здавалося, ще трохи і з'явиться шанс, але Баріко витримав, він просто поглинав удари і йшов уперед. Суддівське рішення виявилося справедливим, але болісним для українського табору. Молодан поступився рішенням суддів. Дмитру Рибалку довелося вийти на ринг у далеко не найсприятливіших умовах. Його суперником став небезпечний і статистично дуже переконливий двадцятиоднорічний представник Йорданії Мухаммед Іса, рекорд якого складав десять перемог, одна поразка та дев'ять нокаутів. У хлопця майже ідеальний рекорд і шалена нокаутуюча міць. дев'ять з десяти перемог він здобув достроково. Зал в Ер-Ріяді, як на замовлення, майже одностайно підтримував саме Ісу. Рибалко опинився у ситуації, коли проти нього було буквально все. І статистика, і публіка, і репутація суперника як фаворита сітки. Здавалося, що українець мав просто стати частиною статистики, ще одним пунктом у графі перемог Іси. Але Дмитро довів протилежне. Він з перших секунд не піддавався паніці і не полетів у рубку. Замість цього витримано перечекав стартовий шторм від Іси, який спробував захопити контроль агресією і кількістю ударів. Рибалко чудово відпрацював у захисті, нейтралізувавши багато атак суперника. А коли той почав зменшувати оберти, український боксер увімкнув свій темп. Дмитро почав діяти агресивніше, точніше, влучніше. В кожному раунді перевага ставала все очевиднішою. Фінальний гонг лише підтвердив те, що всі бачили на власні очі. Дмитро Рибалко переможець. Це була впевнена перемога за рішенням суддів. Щодо наступного суперника Дмитра, то зрозуміло не до кінця, бо ми вже бачили дивні рішення від W B C. За логікою, якщо він замінив Баріко у цій парі, то переможець мав би виходити на двадцятичотирьохрічного колумбійця Карлоса Сіністеру, рекорд якого складає одинадцять перемог, одна поразка та дев'ять нокаутів.
Третій українець у середній вазі – молодий, але вже досвідчений двадцятиоднорічний Петро Фролов, на рахунку якого дванадцять перемог, одна поразка та чотири нокаути. Він провів справжній бій випробовування. Його суперником став двадцятисемирічний мексиканець Сауло Сальдівар, рекорд якого складає п'ятнадцять перемог, дві поразки, одна нічия та чотирнадцять нокаутів. Боксер із репутацією безжального нокаутера. І не дарма з п'ятнадцяти перемог цілих чотирнадцять він здобув достроково. Перед боєм усі прогнозували важкий поєдинок. Експерти чекали від мексиканця шквалу ударів, агресію, тотальний тиск і швидке завершення. Але все пішло зовсім не так, як гадалося. Поєдинок почався одразу з феєрії. У першому ж раунді справжній шок. Протягом якихось тридцяти секунд обидва боксери побували на канвасі. Спершу публіка ахнула, коли саме Фролов опинився в нокдауні. Але буквально за кілька секунд Петро відповів, і вже Сальдівар лежав на підлозі, намагаючись зібратися після точного удару українця. І це був лише початок. Згодом Фролов ще раз відправив мексиканця у нокдаун, але тут у справу втрутився відеоповтор. Рефері спершу зафіксував друге падіння суперника, проте після перегляду запису скасував рішення. Виявилось, що Сальдівар впав не після удару рукою, а через зіткнення головами. Попри цей момент Петро залишався холоднокровним і впевненим. Він не дозволив супернику перехопити ініціативу і продовжував контролювати хід бою. Розумна робота, хороше відчуття дистанції, грамотна тактика – усе це дало результат. За підсумками шести раундів судді не мали жодних сумнівів. Перемога Фролова одноголосним рішенням п'ятдесят дев'ять п'ятдесят п'ять, шістдесят п'ятдесят чотири, шістдесят п'ятдесят чотири. Мексиканець, якому пророкували гучну перемогу, змушений був визнати поразку. У наступному турі Фролов вийде на двадцятитрьохрічного австралійця Ділана Бікса, рекорд якого складає п'ятнадцять перемог, одна поразка та дев'ять нокаутів. Наступного дня, двадцять першого червня, у Саудівській Аравії продовжився грандіозний турнір Гран-прі, цього разу у двох категоріях – другій напівлегкій та надважкій вазі. На ринг вийшли одразу троє українських боксерів, і одним із них був двадцятишестирічний Олександр Соломенніков, на рахунку якого шістнадцять перемог, одна поразка та вісім нокаутів. Він потрапив до другого туру попри поразку у стартовому раунді. Олександр – боєць на заміну, і саме завдяки цьому знову опинився у сітці. Проте цього разу обставини були ще заплутанішими. Його опонент змінився буквально за кілька годин до бою. Спершу планували, що Соломенніков зустрінеться із аргентинцем Хуаном Мануелем Альборнозою, на рахунку якого всього чотири перемоги, одна поразка та нуль нокаутів. Однак той зірвав зважування і був дискваліфікований. У спішному порядку йому знайшли заміну непереможного француза Йоні Вальверде-молодшого, на рахунку якого чотирнадцять перемог, нуль поразок та три нокаути. Це був непростий суперник, технічний, дуже активний. І Соломеннікову знову довелось підлаштовуватись просто по ходу турніру, без жодної нормальної підготовки саме під конкретного опонента. Олександр діяв грамотно на ногах, вміло розсмикував опонента, намагався знайти вікна для атак. Проте його помітна проблема залишилась, він надто часто зависав у передній стійці навпроти суперника, і цим користувався Вальверде.
Француз діяв агресивно, нав'язував свій темп, засипав ударами, і частина з них проходила крізь захист українця. Соломенніков знову виявився занадто обережним, а його удари надто рідкісними і не такими переконливими. Відповіді на агресію Вальверде було замало, і навіть попри хороший рух, хитру тактику та досвід, Олександр знову поступився одноголосним рішенням суддів. тридцятидвохрічний Цотне Рогава, рекорд якого складає дванадцять перемог, нуль поразок та вісім нокаутів, та двадцятип'ятирічний Віталій Стальченко, на рахунку якого десять перемог, одна поразка та шість нокаутів, два українці, які не отримали милості від W B C, їх не розвели і вивели один проти одного, і вони видали, можливо, найкращий бій двох днів. Вже з перших секунд Цотне Рогава дав зрозуміти, що планує диктувати хід поєдинку. Він почав агресивно, тиснув і буквально переслідував опонента по рингу. Його акцентовані удари по корпусу були настільки болючими, що Віталію Стальченку довелось змінювати стійку, намагаючись уникнути повторення атак у те саме місце. Цотне виглядав упевнено, жорстко, працював у тулуб суперника і контролював дистанцію. Але вже з третього раунду ситуація почала змінюватись. Ініціативу поступово почав перехоплювати саме Стальченко. Він відчутно додав у русі, став активно комбінувати, збільшив кількість ударів, працював із різних кутів. У той момент виглядало, що поєдинок виходить у нову фазу, і вже не Цотне, а Віталій почав вести гру. Саме з цього моменту почалася справжня інтрига. Обидва бійці показували клас, обмінювалися ударами, тримали темп і шукали можливість перехопити ініціативу. Здавалось, що вирішальним буде кожен наступний раунд. Але рішення суддів викликало щонайменше подив, а у багатьох і відверте обурення. Поєдинок, у якому кожен із суперників міг забрати собі щонайменше два, а то й три раунди, був оцінений абсолютно односторонньо. Двоє з трьох суддів нарахували Рогаві перемогу шість нуль по раундах. У максимально конкурентному бою жодного епізоду на користь Стальченка це рішення без перебільшення виглядає як фарс. Віталій Стальченко точно заслуговував більшої поваги, хоча б на папері. І тепер залишається лише здогадуватись, чим керували судді, коли віддавали безапеляційну перемогу Рогаві. Цотне тепер візьме участь у одній четвертій фіналу Гран-прі, який відбудеться в середині серпня. Його опонентом має стати тридцятирічний американець Данте Стоун, на рахунку якого дев'ятнадцять перемог, одна поразка та дванадцять нокаутів. Він переміг рішенням суддів спортсмена з Аргентини. За результатами двох днів в одну четверту гран-прі з українців пройшли в надважкій вазі Цотне Рогава, в першій напівсередній вазі Данило Лозан і в середній вазі Дмитро Рибалко та Петро Фролов. Отож будемо вболівати за перемогу наших бійців на цьому турнірі. Об'єднаний чемпіон світу у суперважкій вазі Олександр Усик зробив гучну заяву. Українська легенда несподівано назвав того, хто, на його думку, стане новим абсолютним чемпіоном після того, як він звільнить престол.
Хто стане наступним абсолютом у хевівейті? Звісно, Мозес Ітаума. Я думаю, що він чудовий боєць, молодий, йому всього двадцять років. Але я переконаний, у нього величезне майбутнє. Ці слова стали справжньою сенсацією, адже Ітаума поки навіть не бився за топові титули. Та найцікавіше, що думка Усика не поодинока. Колишній чемпіон світу у важкій вазі, екс-суперник Олександра Усика і боксер, який знає ціну справжньої слави, Тоні Белью повністю підтримав українця. Знаєте, що буде, коли Усик піде і звільнить шлях у суперважкому дивізіоні? Тоді прийде його час, час Мозеса Ітауми. Але найголовніше не поспішати. Якщо він зробить помилку зараз, то дороги назад уже не буде. У цьому бізнесі другого шансу може просто не бути. Йому вже зараз треба готуватися до справжнього пекла, до дванадцятираундових боїв, до безжальної війни на витривалість. Бо талант у нього винятковий, але психологічна стійкість і терпіння – ось це вирішить усе. Нагадаємо, Мозес Ітаума – один із найяскравіших молодих проспектів суперважкої ваги з рекордом дванадцять перемог, нуль поразок та десять нокаутів. Він не приховує своїх амбіцій і вже зараз багато експертів вважають його майбутнім Майком Тайсоном. Тепер до цього хору приєднався і сам Усик. шістнадцятого серпня в Ер-Ріяді відбудеться бій, який може або підтвердити гучні пророчі слова Олександра і Тоні, або показати, що Мозес поки ще не готовий до справжнього трону у суперважкому дивізіоні. Суперником Ітауми стане Діліан Вайт, рекорд якого складає тридцять одна перемога, три поразки, двадцять один нокаут. Ім'я, яке добре відоме кожному фанату боксу. Це буде перша серйозна перевірка для Ітауми. До цього він знищував один за одним здебільшого другорядних суперників або тих, хто не витримував навіть трьох раундів. Але Діліан Вайт інша справа. Це не мішок і не статист. Це колишній претендент на титул, який ще донедавна бився з самим Тайсоном Ф'юрі. Так, Вайту вже тридцять сім років, і його зірка явно йде на спад. Після болючого нокауту від Ф'юрі у квітні двадцять другого року він виходив у ринг лише двічі проти мішків, яких прогнозовано переміг. Його форма викликає запитання, мотивація під сумнівом, а швидкість уже не та. Проте сам факт бою з таким досвідченим бійцем, як Вайт, це абсолютно новий рівень для Ітауми. Якщо Мозес зможе пройти Діліана впевнено, а ще краще достроково, це буде чіткий сигнал усій верхівці дивізіону. Нове покоління прийшло, і його звати Мозес Ітаума. Чи зможе британський вундеркінд витримати цей шалений тиск і дійсно увійти в історію, покаже лише час. Отримуй ще більше яскравих емоцій від улюбленої гри разом з Favbet. Справжня сенсація сколихнула український бокс. Багаторічний союз між Олександром Усиком та його незмінним промоутером Олександром Красюком офіційно завершено. І найгучніше у цій історії навіть не факт розриву, а те, що це сталося за місяць до ключового реваншу Усика проти Даніеля Дюбуа, який заплановано на дев'ятнадцяте липня, на кону титул абсолютного чемпіона світу в надважкій вазі. Про припинення співпраці повідомив сам Красюк емоційною публікацією в Інстаграм.
Це була неймовірна подорож, дванадцять років неймовірних успіхів. Двоє молодих мрійників зустрілися, щоб змінити гру. Тоді, у дві тисячі тринадцятому, я дав слово і дотримав його. Ми виконали неможливу місію. Написав Красюк, перерахувавши головні віхи співпраці від титулу W B O у важкій вазі до абсолютного чемпіонства у надважкому дивізіоні у дві тисячі двадцять четвертому році. Таке емоційне прощання викликало бурю реакцій у фанатській спільноті, і думки миттєво розділились. Одні переконані, справа в грошах і у впливі Туркі Аль-Шейха на правила боксу. Інші ж бачать у Красюку ключову фігуру всі ці роки, говорячи про те, що комісія, яку брав промоутер, це копійки в порівнянні, яку роботу він виконував. Сам Усик поки що зберігає мовчання щодо гучного розриву з Красюком. Жодних офіційних заяв від чемпіона не прозвучало. Єдине, що зробив Олександр, мовчки зарепостив прощальний пост свого багаторічного промоутера в себе в інстаграмі. На мою думку, чемпіон давно до цього готувався. У Усика вже давно існує власна компанія Усик сімнадцять Promotions, яка поступово брала на себе все більше відповідальності. І особливо після приходу саудитів стало очевидно, що класичний формат із комісією в десять-п'ятнадцять відсотків від промоутера вже втратив сенс. Зараз Усик має гучне ім'я, статус абсолютного чемпіона, величезний фанбейс, пряму співпрацю з трансляторами DAZN, E S P N, T N T і, найголовніше, потужну приватну команду, яка займається менеджментом, комунікаціями, юристами, переговорами і навіть піар. Він унікальний кейс, коли боксер став достатньо сильним, щоб диктувати умови сам. І Усик далеко не перший у цьому русі. Канело Альварес, наприклад, який порвав із Golden Boy Promotions, успішно створив Canelo Promotions, веде переговори сам, укладає контракти з DAZN, Showtime, P B C та має повну незалежність. Або Теренс Кроуфорд, який вийшов з-під крила Top Rank. Він бився проти Спенсера як вільний агент, ведучи переговори напряму з організаторами, та успішно заробив десятки мільйонів без жодного постійного промоутера. Той же Тайсон Ф'юрі тільки формально співпрацює з Квінсбері, але насправді торгується напряму з будь-ким. На тлі всієї цієї драми виникає абсолютно логічне питання, чи не вдарить це по самому Усику? Замість того, щоб спокійно повністю зануритись у підготовку до реваншу, він тепер змушений ще й займатися організаційними та фінансовими нюансами, речами, які раніше покривала структура К два Promotions і особисто Красюк. Такі зміни, особливо за місяць до головного бою, можуть мати негативний вплив на хід підготовки. Усик не робот, і навіть найміцніша психіка може дати збій у непотрібний момент. А Дюбуа, попри поразку у першому поєдинку, голодний і має що доводити. Втім, залишається сподіватися, що Олександр знає, що робить. Його кар'єра – це шлях рішень, які інші вважали безглуздими, але він щоразу доводив протилежне. Та цього разу ризик дійсно великий. На кону не лише титули, на кону історії, яка вкарбується золотими літерами в анали боксу. Друзі, а як ви вважаєте, навіщо Усик звільнив Красюка і як це відзначиться на кар'єрі нашого чемпіона? Пишіть свої думки в коментарях, не забувайте тиснути вподобайки та підписуватись на канал. Слава Україні та хай квітне український Ютуб!